Фіксується також і включення, незаконне включення великої кількості громадян в день голосування на дільницях. Рекорди, мабуть, ставить тут Закарпатська область, зокрема, виборчий округ 70-й на одній з закритих дільниць, це лікарня, було включено в день голосування 580 чоловік. Ну, зрозуміло, що це неадекватні цифри. І все це, безумовно, фіксується, все це актується. В той же час, безумовно, такий кримінальний підхід до організації голосування не може сприяти чесним прозорим виборам. В всякому разі, у нас є впевненість в тому, що все ж таки, незважаючи на всі спроби наших опонентів фальсифікувати результати волевиявлення наших громадян, незважаючи на всі спроби або зривати вибори, або не пускати членів дільничих комісій, ми все ж таки зможемо отримати результат, зможемо отримати фіксацію волі наших громадян. І я все ж таки маю сподівання, що вибори у нас в Україні повинні відбутися. В всякому разі, наші активісти, наші спостерігачі, наші члени окружних дільничих комісій все роблять саме для того, щоб цей процес направити, скерувати саме в законне конституційне русло. Я ще раз повторюю, що ми не тільки працюємо на дільницях, безумовно, там, де це можливо, тому що в Донецькій області, я вже вам говорив про це, для багатьох наших членів ДВК нема можливості працювати і, безумовно, будемо вимагати на цих дільницях не визнавати результати виборів. Що стосується по явки, ви знаєте, за повідомленням ЦВК, поки що явка вища на сході України. В всякому разі, я сподіваюся, що і на заході, і в центрі України нашим громадянам не байдуже майбутнє нашої країни. І я вірю, що до закінчення голосування, до 8 години, все ж таки ситуація і в центрі, і на заході України вирівнюється, і всі прийдуть проголосувати за своє майбутнє, за свою долю, за долю своїх дітей, за Україну. Я готовий дати відповідь на питання, які у вас є. Будь ласка.
Колеги, прошу ставити запитання і користуватися мікрофоном.
Дякую, Олександр Валентинович. РІА Новості, Віктор Авдієнко. Запитання таке. Ви говорили про порушення, які з боку кандидата в президенти Віктора Януковича, а партія регіонів якраз каже, що є певні порушення з боку вашого штабу і кажуть про те, що нібито у Криму представники БЮТ перешкоджають голосуванню на дому. Як ви можете прокоментувати це обвинувачення? Дякую.
Ви знаєте, наші представники, наші активісти можуть єдине, чому перешкоджати, це фальсифікації голосування на дому. І повинні, відповідно до чинного законодавства, бути рівні умови, коли представники саме двох кандидатів приймають участь в організації голосування на дому, коли є відповідне звернення, є відповідна заявка, і коли це знаходиться в правовому полі. Безумовно, наші опоненти хочуть проводити не голосування на дому, а фальсифікацію виборів за межами дільниць. І цьому, безумовно, треба перешкоджати, і саме цього не треба допускати. А вони мають на увазі перешкоджання, коли наші представники вимагають, щоб вони також брали участь в цьому голосуванні, і це їх дратує, вони вважають, що їм не повинні заважати фальшувати голосування. Будь ласка, ще питання.
Якщо немає, тоді дякуємо. УНІАН.
Елена Литвинова, УНИАН. Вы не могли бы уточнить, какое количество представителей Юлии Тимошенко не смогли приступить к работе в избирательном комиссии? Общее число. Спасибо.
Ви знаєте, ми уточнюємо чисельність цих людей, це порядка, я думаю, що виходить за 1000 дільниць. І точні дані ми вже отримаємо, я думаю, що ще буквально через 1,5-2 години, коли є випадки і не тільки недопущені шляхом блокування прийняття рішень комісіями щодо надання визнання їхнього права бути членами ДВК, але ж і я наводив і зранку факти, коли просто не допускаються на дільниці. Всі такі факти ми збираємо, аналізуємо і, безумовно, ми будемо мати в розрізі кожної дільниці цю інформацію. Будь ласка, шановні друзі.
Інтерфакс.
Інтерфакс Україна, Олександр Десик. Олександр Андрійович, скажіть, уточніть, будь ласка, по Донецькій області, там, де ви маєте намір не визнавати результатів виборів, скільки це дільниць може бути, який це відсоток?
Я готовий буду надати уже вечором інформацію на підставі чітко зафіксованих актів, чітко зафіксованих подій. І я не хотів би зараз кидатися словами. Ми будемо вимагати визнавати вибори недійсними там, де дійсно відбулося масове фальшування, або де не дали можливість нашим представникам приймати участь в виборчому процесі відповідно до чинного законодавства, тим самим відкрили повні, скажімо так, шлюзи для проведення будь-яких подій, будь-яких маніпуляцій на виборчих дільницях.
Прошу ви.
Олег Горбунов, Росбалт. Скажите, пожалуйста, Александр Владимирович, вчера представитель партии регионов, руководитель избирательного штаба Николай Азаров распространил информацию, согласно которой на некоторых избирательных участках на востоке страны обнаружилось несоответствие номеров на избирательных бюллетенях и номерам участков. Это возможно сделать многие избирательные бюллетени, это обнаружилось только вчера вечером, недействительными. Как вы можете прокомментировать эту информацию? Спасибо.
Я думаю, що пан Азаров, як керівник штабу нашого опонента, просто пробує, скажімо так, анонсувати фальшування шляхом вкидання бюлетенів і пробує показати, що партія регіонів до цього не має відношення. В той же час, я думаю, саме на сході України вони мають не тільки перевагу завдяки прийнятому законодавству, незаконну перевагу в виборчих комісіях, але ж і мають місцеву владу, яка повністю забезпечує контроль і організацію проведення голосування. І крім того, ви знаєте, під час друку бюлетенів також партія регіонів захопила поліграфкомбінат «Україна», який і зараз продовжують очолювати представники саме партії регіонів, їх комерційної структури ЄДАПС. І саме під їх впливом і тиском друкувались бюлетені. Тому всі питання щодо неякісного друку офіційних і неофіційних бюлетенів пан Азаров може задати питання тільки своїм працівникам штабу і своїм технологам, в тому числі і тим, які працюють на сході України. Я оцінюю ці заяви, причому не чітко і незрозуміло було зафіксовано, про що йдеться, які цифри з якими не співпадають, але ще раз кажу, це питання пан Азаров повинен був задати собі в першу чергу, і сам, сподіваюся, повинен дати на це відповідь.
Колеги, є ще запитання? АНТВ.
Лабунська, НТВ. Скажіть, будь ласка, кажуть, що сайт БЮТ заблокували з 11 години. Які будуть коментарі?
Ви знаєте, мені ще про це не повідомили. Коли заблокували, то ми розблокуємо сайт БЮТ. Я не бачу тут проблем, у нас є професійні фахівці з цього приводу, які розблокують будь-які, скажімо так, спроби не дати можливість розповсюджувати інформацію. І я не бачу тут якоїсь проблеми. І не бачу тут можливості наших опонентів блокувати надання інформації. В всякому разі, у нас зараз працює прес-центр, і інформацію, об'єктивну, свіжу інформацію ви зможете отримати тут. Сподіваюся, що і сайт БЮТ також буде цьому сприяти. Є ще питання, шановні друзі?
Колеги, дякуємо наразі за роботу. Про час наступного брифінгу ми повідомимо пізніше.
Дякую, до побачення.